І до лінії фронту про плани окупантів. Росіяни можуть готуватися до нового наступу, який очікується десь наприкінці травня або в червні. Таке розповів президент Володимир Зеленський в інтерв'ю сі бі сі News, однак він не уточнив, про які напрямки йдеться.
Сьогодні ситуація на Сході стабілізована, наскільки це можливо. А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, з цього факту і дивлячись на те, що ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій, ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж два-три місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть, окей, у вас є сили. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю, особливо в момент контрнаступальних дій, які Росія хоче почати.